Сьогодні стартує чергова серія нашого проекту «Акне», в якому наш лікар-косметолог лікує без ретиноїдів складні форми акне та допомагає дівчатам стати більш впевненими в собі. Обов'язково дивіться відео до самого кінця, покажемо вам приголомшливий результат до та після. В процесі зйомок ми стикнулися з такою проблемою. Обидві дівчинки дуже люблять солодке та газовані напої, тому деякі рекомендації лікаря-косметолога не виконуються. Та не дивлячись на це, результат за три місяці лікування просто приголомшує. Дівчатка відмічають, що стали більш впевненішими в собі, бо отримують багато компліментів від знайомих щодо їхньої шкіри. Та ми не зупиняємося на цьому. Попереду ще багато роботи та ще крутіших результатів, які ви зможете спостерігати на нашій сторінці в Instagram. Якщо у вас виникли додаткові питання стосовно лікування акне, чекаємо вас на консультацію в Директ. Абсолютно безкоштовно.